137 гривень за класну таку одиницю в лоті, комфортному, затишному, з домашнього одягу Esmara, жіночий одяг саме тепленький та бавовняний. Тут у нас 22 одиниці, це розпаровки. Загальна вартість лоту 3020 гривень. І маємо різні модельки представлені. Покажіть, будь ласка, ближче на мені. Є модельки ось такого плану, як на мені, без застібок. Є вони ось такі, ще світленькі також. Так? Тут у нас ось ці саме з кишеньками, вони йдуть м'ягесенькі, у розмірах S 2 штучки, М4 та L 3. Далі є кофтинки на замочку. На замочку кофтинки з капюшончиком. Це у нас виходить М 2 штучки і L 2 штучки. Дуже класні кольори. І тут, як бачите, прошите сердечко спереду. Далі у нас є футболочки. Футболочки S одна штучка, L 4. Дизайни. Чорна ось такого плану, є сіренька з таким написом, є ось така з губками і пудрова. Їх класно міксувати з тими виробами, які є ще в лоті. Далі штани XS одна штучка і L 4. Штани у нас є ось такого плану з кишеньками, дуже теплюсінькі, це дуже приємна махра, така тактильна-тактильна. Далі у нас є ще з вами набор трієчка в даному лоті. Показую вам його окремо. Кофтинка з атласним поясочком. Ось така вона, то, що я показувала на початку. Сюди ж входять штани бавовняні, ось такий принт і ось така футболочка. Тобто це готовий набір одразу уже зібраний. Нагадаю вам, 137 гривень всього за одиницю одненьку в такому затишному лоті. Тож для замовлення переходьте в опис під відео, залишаю контакти менеджерів, щоб замовити.